Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабушка Віка. Я вам скільки раз розказувала про свій город, що в мене є город, і вирішила я вам його показати. Оце такий оце отсюда, і там до тих дерев, це мій маленький городик, на якому дві сотки. Ну що, покажу трохи, може, опозорюся свої ці бур'яни чи що. Це я так в цьому році спасала свої кабачки. Це ставила бутилки, перевертала отак. Мішунь, поналивай сюди водички. І от тако, потім сюди зверху закривала кришкою, це під корінцем, і в мене тут якісь родили кабачки. Я була позавчора на городі, то тут може, ні, ну маленькі кабачочки там ростуть. Це в мене ось у дівчатки. Бур'ян є, бур'ян є, не трогаю. Це в мене огірки. В огірках так само, ось тут теж є, ні, нема вже води. Так само, може, і огірків нема, бо навіть пчоли не літають, бджіл нема, навіть нема, дівчатки, і огірків. Позавчора була. І це виріс у мене такий великий кавун ось. Я не знаю, коли тут буде кавун, але в мене виріс кавун. От. Тут оце що? Нема нічого. Пошуршала листями, нема нічого. Це в мене тут. Мішунь, налий води, будь ласочка. Оце в мене тут цей. Далі в мене бур'ян, дівчатки, росте, не трогай, тому що там дині. О, далі ось дивіться, дівчатки, знайшла огірок. Дивіться, який гарний огірок знайшла. А ось дивіться, в мене динька одна. Прив'язалася динька є. Більш диньок нема. Одна динька воно там лежить. Огірок, дивіться, знайшла, який огірок. Далі мене, як я вам казала, встеляла все травою. У мене встелено травою. Оце, дівчатки, помидори, які посадила в травні. Ніфіга в цих помидорах тут немає. Зараз перейду на другу сторону, бо тут це в мене все росте. Зараз я вам повернусь, покажу. Оце росте картошка батат. Вона це такими листями росте. Бачите, як я теж її встелила травою. Під низом якийсь бур'ян росте. Тобто, ось Антоніна Дігтярьова показала, в неї нема бур'яну, а в мене є бур'ян, тому що воно все ховається в бур'яні. І травою застелено в мене. Це в мене помидори посаджені в травні. На них нічого нема. Це помидори я посадила в квітні, дівчатки. Ага, все одно тінь падає, не... Це в квітні помидори посаджені. Тут помидорів настелено. Що ж вони ці помидори, хоч і в холодочку, дивіться, як вони печуться. Буду собирати сьогодні. Помидори є. Помидори є.
Ось, дивіться, вже попеклись, викинула. Помидори, ось берний перець болгарський стоїть. Такий він нещасний, вже в'ялий, треба буде зірвати. Ну, це є, помидори є. Оце, дивіться, помидорів прямо висить багато. Далі, тут оце помидори, далі в мене опять оце ж картошка батат. Постелена, між нею вже повилазив бур'ян, бур'ян не трогаю. Це в мене ось латка, така латка. Це в мене перець, гіркий перець, дівчатки, і він теж є. Я його раз там в неділю, воно все в травою, бачите, встелене. Бур'ян почав теж рости. Я його не трогаю, щоб він не земля не пеклася. То на ньому, дивіться, гіркий перчик висить і бідні нещасні листочки. Такі нещасні, бідні. Це в мене там, оце воно росте. Це в мене ще падалішній куст кабачка, і це з нього саме більше збираю врожай. І опять. А це, дівчатки, моя ексклюзивна картошка. Я не знаю, вона в цьому будеться, в неї вже стебло пропало. Це в мене майор, я дуже люблю майори. То я сажу майори. Я взагалі люблю квітки. Це все чорнобривці може розцвітуть. І це ще моя ексклюзивна картошка. Що тут навіть не бур'яна, не картошки, вже все, дивіться, дівчатки, вже все, все пропало. Все пропало. Це знімаю відео, сусіди там стоять. Нічого страшного. Все, дивіться, в мене ці помидори, дівчатки, я посадила в квітні місяці. Тут вони є, ось в квітні місяці, все вистелено травою, тут дуже багато помидорів. Я сюди вже зібрала чотири ящика помидор. Вони, правда, маленькі, вони, правда, дивіться, є, які більші ось. Там є більші. Є більші. А то помидорів дуже багато, тому що вони посаджені були раніше. Вони спочатку підмерзли трохи, листочки під цей, під листочки підмерзли, верхушки трошки закрутили. А потім сонце появилося, я їх підрізала. Я їх підрізала, поправила, і вони в мене такі низькорослі, невисокі, ну є. Оце не розумію, що тут оце якесь дерево росте посеред города. Посадила тут теж батат. Посадила, дівчатки, все. Баклажани. У мене сюди це росте. Росте ось. Два баклажани. Ні, баклажанів у мене росте багато. Тільки вродило два баклажана. Вродилося один баклажан. А все, дівчатки, два. Показую. Два баклажана. А потім, дивіться, ще два баклажана. М? Оце а баклажанів тут дванадцять кущів баклажанів, баклажанів нема. Оце посадила такий салат, той, що бурячний. Трошки з'їли, то осталося. Посадила нові огірки пізніше, теж ж, дівчатки, все вистелено травою. Морква не взійшла, буряк ось взійшов, вистелила травою. Оце все огірки. Ті, що пізніше, може будуть ще й огірки будуть.
Так що тут гарбуз питається щось теж рости на цьому сонці. Це в мене все цвіли волошки, васильки, мої майори. Це в мене тут була цибуля, яку я викопала. Посадила кіло, дівчатки вибрала три чи п'ять кілограм, не знаю, не важила. Ну, ящичок такий. Сусіди ось сітку настелили. У нас такі тут городи. Сусіди настелили сітку. Добрий вечір! Це ось гладіолуси в мене. Теж такі бідні нещасні, дуже вже багато додому відрізала. От, це так. А тут ще в мене все є. Ще в мене тут є все. Базилік теж вистелений, я його бідний поливаю. Хіба це базилік? Це помидори посіяла, тобто посіяних помидорів. Виросло три помидори. І у нас тут красиві жовті квітки. Красиві жовті квітки. І більш нічого. Такий оце бідний нещасний город. Тоже сусідка ось повставляла бутилки. Правда, я закриваю кришками, вона не закривала. Тоже повставляла кришки, з помидори накрила сіткою, бо в прошлому году в неї був перець, геть все погоріло. Геть все погоріло. То вона в цьому році, Міша, воно мій там води наливає в огірки, в кабачки. Зараз покопаємо, дівчатки взяли, знаєте, як картошки. В прошлый раз копали картошку. Викопали рядочок картошки. І накопали пів відеречка картошки. Ну таке, дивіться, дівчатки, груддя яке. Пів відеречка картошки. Зараз теж станемо. Рішили так, викопаємо відро картошки. От скільки в нас піде відро картошки викопаємо. Бо що з собою тару не брали. Оце, що мені мене радує око. У мене тут ростуть майорчики. І все дуже, оце таке нещастя. Бур'ян не трогаю, тому що воно все сохне, печеться на сонці. Ну, сусідка ось перець, в прошлому году в неї такий перець, теж в неї баклажан, ні одного баклажана немає. Теж понакривала, бо в прошлому году в неї такий був гарний перець, такий був гарний перець. Весь геть згорів. То вона в цьому годі накрила. А я, а я хазяйка, дівчатки, оставила в бур'яні. Хазяйка стоїть все, ну воно все зелене-зелене, нічого не видно, там все зелене зеленим. В общем, така хазяйка, може в'яжу краще, хазяйка на городі хуже. Сусідки дивлюся, все, може хто бачить. Кавунчики в неї там, зараз я увеличу камеру. Десь там лежить кавунчик воно. Він маленький, він таке на камеру зараз увеличу буде великий, а на самом деле маленький. Кавунчик. І в неї теж в прошлому году я садила майори, в цьому году вона посадила майор. Ось такий вона в мене Міша. Коли ми так приїжджаємо машиною, Міша воно поливає, налиє водички, може, ще якийсь то і вродить. Лобода ось вище мене ростом стоїть. Ну, що ж ти зробиш? Людей там теж бур'яни, і в кого нема бур'янів, то взагалі нікого нема. У мене ще й картошка вже висохла. Так що отакий маю, дівчатки, город, отаке маю хазяйство. А то вам всім розказую, розказую.
Про свої іграшки в'язані. А я ще ж і на город бігаю. Правда, хазяйка закрила. Ну, бур'ян спеціально не рву, щоб стояло в бур'яні. Ну, він і не росте. Тут де росте, то там і росте. А слідуючий год буду стелять город. Подивлюся, як буде погода, природа. Отаку застелять бур'яном. Звісно, буде багато бур'яну прибирати. Ну, нічого страшного. Застелю, так само буду траву косити, буду застеляти, щоб було застелене. Так що, дівчатки, всім дякую за просмотр, що ви мене дивилися. Покажу вам гарненького помидорчика наостанок. Ось він обламався зразу. Так що всім дякую. До... Ой, які дівчатки, дивіться, якийсь жовтий росте, дивіться, який гарний. Треба зірвати, дивіться, які гарні жовті помидорчики. І прийшла, дівчатки, до виводу, що якщо садиш раніше розсаду, нічого з неї не буде. Підмерзла, потім обрізав, підрізав і все окей. Все, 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 дівчатки. От ходить, сонце йде і все окей. Так що я буду в следующем году, дай Бог дожить, садить город раніше. Так, все, ще раз кажу всім до побачення. Дякую за просмотр, дякую, що подивилися моє відео. До нових зустрічей.